Планувальна робота, вона не така цікава, як бойова. Хоча, якщо розібрати її зсередини, то там є дуже багато різних моментів. От, власне, про ті відео яскраві, які від третьої штурмової бачили, напевно, що тисячі людей. От ми сьогодні хочемо поговорити, скільки роботи різних підрозділів стоїть за тим відео, яке от ми, наприклад, бачимо на вашій сторінці, де штурмовик заходить в бліндаж, зачищає, всі дивляться, вау, лайки і так далі. Але ясна річ, що це не робота однієї групи. Скільки різних завдань і задач стоїть для того, якщо дуже просто для цивільних, аби таке відео і така робота сталася?
Ну, дивіться, якщо ми беремо так штурмові дії, наприклад, це один взвод, так? На цей один взвод буде працювати, глобально кажучи, весь батальйон, навіть на одного піхотинця, який буде в окопі, і вся бригада. Тобто, починаючи від вогневої підтримки, БПЛА, це артилерія старшого начальника, інколи навіть авіація сектору. Тому можна сказати, що це не десятки, це сотні, інколи навіть, якщо брати глобально зі штабами, управлінням, тисячі людей на один, можна сказати, напрямок удару.
Супер. А давай тоді вже будемо розбирати по конкретних ситуаціях, щоб не говорити абстрактно.
Давайте.
Бахмутська операція, зокрема, і третя штурмова, звідки основні були ваші такі смачні перші відео, які всі дивилися і бачили. Про це хочеться детальніше почути. В чому була основна складність, коли вже сьогодні ми можемо аналізувати ті події саме вашого напрямку там, і, зокрема, бойових дій на ділянці поблизу Андріївки, яку ви звільняли?
Угу. Ну, той напрямок більше спочатку ми зайшли туди для стабілізації смуги і оборони, після чого вже як стабілізували, бригада повністю адаптувалася, ми почали штурмові дії. Безпосередньо наша бригада і другий штурмовий батальйон, ми взагалі розпочали перший контрнаступ в Україні, почнемо в тому році. Основна складність – це завжди логістика. Особливо, якщо брати канал Сіверський Донець, на той час це була дуже велика проблематика, особливо коли ми перейшли вже канал, тому це була проблема саме основною для нас. Звичайно, і сили противника. Коли, наприклад, ми працювали з населеним пунктом вже Андріївка, тільки, наприклад, маленьке село на дві вулиці, там тримали оборону 3 батальйони. Коли ми працювали вже там, ну, можна сказати, все літо, ми були, ну, скажімо так, понесли деякі втрати, да, нам було вже тяжко, але ми дожимали. Тому тут, звичайно, комплексна проблематика була, але основа – це логістика. Реальна логістика – це найпроблемніша історія, яка була на тому напрямку.